Привіт всім, хто завітав на мій канал. З вами Ніна. Дякую, що ви на моєму каналі. Я тут викладаю свої авторські протизапальні страви, є приготування їх, що я сама при, придумаю і втілюю в реальність. І дуже вдячна за ваші вподобаєчки, за коментарі коректні. Сьогодні буду готувати творожну запіканку, не солодку. Це буде запіканочка, така закусочна з салатиком, можна буде її поїсти. Склад зараз покажу. І нагадаю, що дуже вдячна за те, що ви підтримуєте, підтримуєте мене. Я е, вступила <laughs> на старт довгих відео, тому що шорс у мене хватає. Я там більше про рослинки, про різні роз, е, роботи, які я проводжу, розповідаю. І щоб більш, більш докладніше розповідати про е, те, що я готую, то краще розповідати на довгих відео. Тож, прошу вашої підтримки, хай квітне український YouTube. З вашою підтримкою все буде гаразд. І в нас, і в вас. Ну добре, будемо приступати до роботи. Ви бачите на своїх екранах творог шістсот грам. Я відважила і буду ще сюди додавати перець обов'язково, суміш перців свіжого змелену, куркуму, насіння гарбуза, насіння льону, кунжутне насіння, цедру апельсина використаю, цибульку пир зелену і таку велику я заморожувала цибульку. Бананчик додам, гарбузик і куряче яєчко.
А також я приготувала вже деко. Я його спочатку маргаринчиком змазую саме деко, тоді беру пергамент і його туди вклеюю. А зверху пергамент, творог дуже любить маселко. Маселко я використовую, вершкове купую і його ви, ви, витоплюю до стану масла гхі. Тобто всю молочну, всі молочні ці домішки я їх прибираю звідти. До речі, мене це дуже гарно виходить. <laughs> Якщо вам треба, я вам зроблю. Тепер буду все по чуть-чуть нарізати і додавати в творог, і покажу вам вже далі, що я буду робити. І духовочку включу, хай гріється. На цьому етапі я вбила яйця і дода-, посолила за смаком, перчик накрутила і додала куркуму. І зараз все це перемішаю. Натерла цедру апельсинки, натираю на отаку морквяну терочку. Додала на цьому етапі цедру апельсинки і заморожену цибульку. Зараз перемішаю. Додаю бананчик зелений, щоб він не розкисав. Ще додаю нарізаний такими брусочками гарбузик. Додаю ще отаку цибульку дрібненьку нарізану. Ще додам трошечки кардамону, імбиру трошечки, а ще трошечки мускатного горіха, тільки зовсім трошечки його просівати треба через ситочку. Маса получається ось така густа. Зараз буду викладати в деко. Посипаю на цьому етапі насінням гарбузовим.
І кунжутним, і льняним чуть-чуть. Все тепер все готово. Духовка розігріта до ста п'ятдесяти градусів я розігрівала її. Конвекція установлена в мене вверх-вниз. Буде запікатись, ну, приблизно, може, сорок хвилин. Друзі, запіканочка пеклася одну годину. Для вас цей час пролетів <laughs> одною миттю. Але ж вона дуже гаряча. Я її зараз хочу на дощечку переставити, щоб вона швидше захолола. Бо якщо її зараз брати, то вона розвалюватиметься. Дістала я його із запіканочку з деко, виклала на дощечку, щоб вона швидше прохолола. Запах неймовірний, дуже класний аромат. Дякую, друзі, всім, хто додивився моє відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі коректні. Знайте, що всі страви, які я готую, вони протизапальні. Запіканочка дуже смачна. Сир так чуть-чуть підплавився. Він, коли допікалася запіканка, так аж повітрям наповнився, такий, наче високий був. А зараз він отак виглядає. Овочі, солі в міру, всього в міру. Дуже класний аромат. До нього ще добре якогось огірочка, помідорчика, салатику, щоб було побільше клітковини. І все, смакуємо. Дякую вам за увагу. До зустрічі! Слава Україні! Героям слава!